Шановні студенти, викладачі, рідні, друзі та всі, хто нас оточує. Щиро вітаємо вас із приходом квітучої та теплої весни. Весна – це час оновлення, натхнення та краси, і ми хочемо побажати вам безмежного щастя, тепла та гармонії.
Нехай у вашому житті буде якомога більше радісних моментів, щирих усмішок та теплих обіймів. Хай поруч завжди будуть люди, які вас підтримують, цінують і надихають.
Весна приносить із собою світло, нові можливості та свіжі ідеї. Нехай ця пора року наповнить ваше життя яскравими враженнями, приємними змінами та впевненістю в собі. Нехай кожен день буде особливим і дарує вам радість.
Бажаємо вам завжди зберігати свою внутрішню гармонію, сяяти від щастя та здійснювати свої мрії. Нехай весна надихає вас на нові звершення та дарує безліч прекрасних моментів.